Доброго ще ранку, любі передплатники україномовного каналу. Пів на одинадцяту. Ну, ще ранок. З'їздив вже до кума в больницю. Ну, не на автівці. А так, тролейбус, трамвайчик. А так гарно, що безкоштовний проїзд. Я сьогодні чи 5 пересадок робив. Якщо б платно, то ого, на автівці дешевше було б з'їздити, але так, сьогодні в Харкові, <laughs> по всій Україні 20, та й у всьому світі. 20 вересня 2025 року, субота. Погода, бачите, яка, щось не розвідняється, вітерець, не дуже жарко, але завтра, післязавтра обіцяють потеплішає. Щось там обіцяють вже й 28, я навіть бачив. Ну а зараз так градусів 15-16 і вітерець. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, в Харкові тьфу-тьфу-тьфу. А виходив, дружина розповідала, погано по всій Україні там щось літало, літало багато. Дніпру дісталося, на жаль. Не закінчується ніяк ця війна. А ми все чекаємо і сподіваємося. Коли потепліше, то вже буде справжня бабина осінь, да? А може, ще одна, вона одна, друга. Буває, ще й в жовтні потеплішає навіть. Ладно, усім гарної суботи. Бажано тихої. Тривоги вже були. А відбій, не знаю, може, і буде. Все, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.